Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуватиму дуже цікаву страву. Це деруни з курятиною. Страва готується швидко, вона проста і не вимагає якихось спеціальних навичок чи пристосувань. Продукти для цієї страви потрібні найпростіші, їх ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Але до того, як я розпочну, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на мій канал. І я починаю з нарізання філе. Попередньо я, звичайно, його помила. Нарізати його потрібно тоненькими смужками, а потім кубиками. Перекладаю м'ясо у тарілку, додаю сіль і перець. Ну і, звичайно, за вашим бажанням ви можете додавати інші прянощі та спеції. Залишаю м'ясо трішки підмаринуватися, а тим часом дрібно нарізаю цибулю. Іноді її натирають на терку, якщо вам подобається такий варіант, можете зробити так. Перекладаю цибулю до м'яса і переходжу до натирання картоплі. Я зазвичай використовую терку із крупними дірочками. Відтискаю з картоплі зайву воду для того, щоб маса потім не взяла дуже багато борошна. І наступним після картоплі я додаю яйце. Яйце має дуже важливу функцію, воно повинно об'єднати усі різнорідні елементи в одну стійку таку масу. Після того, як я перемішала, я бачу, що одного яйця недостатньо, тому додаю іще одне. І останнім додаю борошно. От тепер ретельно перемішую все до об'єднання і готую сковорідку. Наливаю на неї олії і буду смажити. Викладайте обережно ложкою, формуйте такі більш-менш рівненькі котлетки і смажте з обох боків. Краще, звичайно, накрити кришкою, бо і картопля у нас сира, і м'ясо у нас сире, отже, вони повинні дуже добре підсмажитися. Тому вогонь ставимо не сильний і накриваємо кришкою. І в такому вигляді деруни вже готові до вживання, але можна піти далі і запекти їх у духовці. Можна зробити це, як я, із сметаною. Я викладаю і кожен шар змазую щедро сметанкою. А можна без сметани, просто накрити фольгою, поставити в духовку. Час 20 хвилин, температура 180 градусів, режим верх-низ. Отака додаткова термічна обробка зробить вашу страву супер ніжною. Я сподіваюся, що все вам було зрозуміло і що цей рецепт обов'язково стане вам в нагоді. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви не поставили вподобайку, то поставте, мені буде дуже приємно.